Притаманна художня творчість, яка з'являється тоді, коли людина спонтанно чи спеціально робить подорож до своєї середини, до того місця душі, де сходяться сни, казки, поезія, мистецтво, із цього центру виринають божественні теми, ідеї, вони наповнюють людину, і тоді вона відчуває присутність чогось такого, що не від нього. Це приводить до несподіваного глибокого прозріння, наповнення почуттями духу і серця людини. Роблять вироби з бісеру, в когось такі, в когось інакші, але кожна жінка вкладає свою душу, свою енергетику. Ви вкладаєте свою, і ваші речі не такі, як у іншої, і вас можна пізнати ваш почерк. Дякую. Ви в чому ви... ваша від... різниця від інших майстрів? Ви знаєте, перше мене цікавило. Як воно все робиться? Чсуто технічного, я фізик за освітою, але коли розсипалася селянка, яку мені дорога для мене людина подарувала, я думаю, ну що, моя фізична освіта не дозволить мені розгадати, як воно було роблено? От. Полагодила я ту селяночку і потім просто потягнуло. не маючи книжок ще в свій час, тому що була одна книжечка із серії, коли зроблено уроки Енгелі Селитвенець, дай Боже, Царство Небесне, ота от людина потрудилася. Вона ще мала на чому, вона мала базу, будучи вченим гідротехніком, вона виконуючи свою працю селами, вона. Підзбирала ті селянки і зафіксувала зафіксувала і зробила дуже багато. Зараз прекрасне дослідження Олени Федорчук, українські народні прикраси з бісеру. Ця людина потрудилася надзвичайно, унікальна жінка, розумниця, і вона стільки всього зібрала про бісер. І це фактично все, чим ми можемо послужитися в Україні. На превеликий жаль. А Хоча ви дошукуєте свій спосіб. Я і звичайно ви не ви знаходите, по-моєму, правда? Я, Де ви винайшли свій спосіб? Ви розумієте, я mm -hmm. такого плану речей не бачу. Дивіться галстук, який може слугувати і мужчині, і жінці. Я пристосувала, як робити гірдани. Це все по-своєму, це йшло на рівні Що інтуїції. додумалися? Так, я шукаю способу зробити те. Дивіться, оця робота стара. Я знайшла її на косівському базарі, думала переробити е, унікальний старий матеріал, тепер таких кольорів просто не випускають. Я підв'язала ниточки, щоб зберегти її в тому стані, в якому я її знайшла. І зробила роботу, орнамент зберегти. Оце зберегти старе. Е, ну, даючи йому друге життя, це є один шлях. А з іншого боку, це є творення нових речей, сучасних речей, які би пасували до сучасного одягу, які би носилися. Тобто не сліпе копіювання старих цих речей, ні, хоча ні, ви це ні, теж проведено. Я власне робити. шукаю оцю орнаментику, я вивчаю вишиття і різьбу, і всяку всячину для того, щоб, е, як кажуть, почерпнути щось для себе. Кожна людина, коли народжується, десь вона народжується з талантом. Одна його губить, а друга його розвиває і він розквітає. Пані Ірина належить до тих, чий талант вона своєю працею, ну, дякуючи своїм батькам, разом в нашому всьому середовищу, вона виросла, утвердилася як особистість. І я їй дуже вдячна за це, що несе ось цю красу у світ. Тому що мистецтво гардаництва, мистецтво плетіння бісером, кораликами, як ми казали, це не кожному дано. Це мусить іти від душі, її схеми, її етнографічна десь основа, така, знаєте, що йде від народу, йде від душі, вона десь їздить, вона все збирає, все якісь малюночки їх оформляє. Все це у неї в схемах, і дівчатка вміють вже то читати. То. За мною головкати тато робив, а це є антропоморфний орнамент, людиноподібний орнамент. І я з цим головкатом ходила й ходила й ходила. Думаю, не цікаво, як його можна зробити. А потім, серед ночі, мені прийшло в голову, що це ж можна мозаїкою зробити? Іншою технікою, не ажурним селенням, бо воно туди ніяк не втулиться. Сідаю, малюю, пробую. П'ята година ранку. Прошу, мої чоловічки, моя головка вродилася. <laughs> Чоловік каже, де ти така зимна була цілу ніч? Я Кажу, як? Коло чоловічків, коло головка того. Кольорових орнаментах, в тих прекрасних витворах закладається любов, любов до прекрасного і власне через мистецтво Ірина Івана виховує високу духовність, виховує любов, виховує милосердя, усе, що потрібно дитячій християнській душі. За короткий час, відносно короткий час, сотні робіт, десятки виставок і Десятки, сотні прекрасних дітей, прекрасних вихованців, тобто вдячні батьки, вдячні вчителі і колектив, молоді вчителі, які приходять до нашої школи, і з вдячністю усі згадують про Ірину Іванівну, розказують про її творчість, учаться в неї, набираються досвіду, бо тут дійсно є чому повчитися. Тут лежить гердан, такий веселий, яскравий, кольори гуцульські, усміхається, вирізняється серед інших. Хто це зробив? Цей гердан зовсім недавно закінчила Галинка Калушко. Вихованка гуртка на мистинка Галинці всього на всього 8 років і 8, добіга... років, 8 років. років. Так я вам скажу, що це є дуже об'ємна робота. Вона не зробила там жодної помилки, і вона зробила дуже грамотно. Охайно, технічно грамотно. І це такий дійсно веселий гірдан, який хочеться кинути собі на груди так, щоб ти світові усміхався. Я дуже тішуся тими роботами дитячими, які є. Ми на Свято Миколая робимо першу виставку від старту. Праці на посередині вересня. У нас початок навчального року, 15 вересня, і от за, рівно за три місяці, ми показуємо Миколаєві, що ми від початку навчилися. Цього року на виставці було 603 роботи всього-навсього. Ну, а відповідно до кінця навчального року ми покажемо значно більшу кількість робіт. Є такі дітоньки, які. Росли біля мене і зі мною. Я дуже щаслива, що вони були, є в мене, в мене в моєму серці, тому що Наталочка Олійник, оця дівчинка, вона закінчила вище художнє училище. У нас на Львандівці є. Вона коли показала свої роботи при вступі, то завуч їй сказав Наталя, ви наша студентка вже і там. На рівні Наталі бісеру ніхто краще не робив, викладацького складу нема. Це просто ви в тій дитині відкрили талант. Так, вона повірила так, в свої сили і так, відчула, що це вона так, може. Так, оця вити. маленька дівчинка. Ілонка зараз вже мама. Вона навіть на кусок хліба своєї дитинці заробляє бісером. Оці дівчатка малесенькі. Одна Іринка і Яринка, вони лауреати обласного конкурсу Таланти Твою Україну. Якось склалося вже традиційно так, що ми нижче перших, других, третіх місць не беремо. Тобто, цього року було четверо дівчат. Дитина в категорії 7-10 років, дістала Галинка, дістала третє місце. Вона була наймолодшою учасницею семирічкою. В категорії 10-12 років Іра Ясінська дістала гран-при конкурсу. Ми маємо тут ті грамоти. Христина Фляшко перше місце, і Оля Доскіч друге місце. Тобто всі четверо дітей, хоча від району квота двоє дітей, усі четверо дітей зайняли приз, призові місця. Я потішаюся, що взагалі м, ті діти розвинулися і то так солідно і серйозно. Соломійка Грицак, та дитина колись прийшла, була в другому класі до мене, потім лишила, а потім бабуся її привела знову до мене цього року. То вона собі потрапила у ці всі роботи зробити за цей рік. Розумієте? Робниць... Треба мати неабияку посидючість, наполегливість, так, щоб так, наполегливість. таку дрібну роботу і так багато робити. Веде ось цей гурток на мистинка, а була директором цього закладу. Вона це робить дуже високо мистецько і, поєднуючи свою роботу з розповіддю, вона веде історію України, мистецтва нашого, духовного нашого духовного буття разом із своєю роботою, коли вона веде уроки. Дуже цікаві заняття, дуже цікаві. Розходиться у те, щоб вони засвоювали оці техніки силення, бісер призабутий і то так незаслужено призабутий був. І щоб вони це передали грядущим поколінням. Я кажу: я вам даю у ваш зошит скарб. Тобто, як ви дістали там схеми для трьох, чотирьох, п'ять робіт на одну тему, ви зробили одну. А ще 4-5 лишається вам на буду. Ну, Зробите це собі, або покажете своїй донечці, або своїй онучці. Мені дуже розходиться, щоб ми потім наступні покоління не розкопували оцей досвід, так як я в свій час почала розкопувати, щоб не забутися. Щоб не забутися. Минулого року ми мали дуже таку зустріч міжнародну. Це був міжнародний форум українських жіночих організацій. Пані Ірина представила там величезну виставку свою, свою це можна сказати, її була в цьому різноманітті того тих робіт наших жінок з усієї України, бо ми. На форумі представили наші здобутки, наші осяги в нашій роботі, починаючи з 91 по 2011 рік, так можна сказати, ювілейний такий час 20 літ, і було чим похвалитися. свій час дуже багато внизенкою вишивала, але так сталося, що воно опинилося на, на маминій батьківщині. Фактично цілий маленький музейчик у школі в Латвії, в Лубані. А в себе багато всього розійшлося. У мене нема способу продавати речі. От не вмію я цього робити. Я вмію щось робити, але продати я того не вмію. І стараюся зробити комусь. Приємне, якщо людині подобається, то звичайно її річ, але я ви так... робите інші цін... цінні речі. Ви популяризуєте і заохочуєте робити. І я так думаю, що якщо ви везете ті свої всі вироби по Україні, по е, за кордонах і пропагуєте. Ви нехай зі ста жінок одну-дві спонукаєте робити те саме. Без сумніву, я дуже тішуся, що у мене є надзвичайно талановиті учні. І наш гурток на мистинка, який в цьому класі існує, це є моє найбільше добро і тепло на протязі останніх якихось десяти років. Бо в свій час я тут починала як заступник директора з навчально-виховної роботи, потім директором. А потім прийшов такий момент, що я зрозуміла, що вся ця адміністративна робота, і скільки би ти не старався на загал, вона мені звичайно приносить задоволення. Але, але, не але такі, вона, як ви вона мене виїдала з огляду на те, що світ не розуміє потреби дитини. І коли мені доросна людина розказує, що треба вкласти в економіку. Мене шало розбирає. Чому? Треба нині вкласти в дитину, бо не буде твоєї економіки. Ти ж не будеш мати ні робітника доброго, ні інженера доброго, ні технолога. Ні доброго батька матері. От, власне, якщо ти нині не виховуєш свою інших дітей. Якщо мені тут дитя плаче в класі, що у моєї мами нема дві секунди підняти на мене очі, у мене серце болить дотепер, з того моменту, як вона мені це розказала. У нас є Сироти при живих батьках, які мають грубі гроші в своїх кишенях. Тобто вони існують поза дітьми. А мене це болить, ви розумієте, я би їх усіх приватизовувала, всіх тих дітей. І мої особисті діти завжди е, якісь були трошечки згіршені з того, що мама. Е, Дві тисячі дітей має в своєму серці, а в хаті всього настільки троє, і ти не маєш часу з нами порозмовляти. Звичайно, не той час, але центр дитячої творчості завмрав у мене дуже-дуже багато часу, сил і енергії. Я дійсно перед своїми дітьми є в боргу. І тепер би треба це все лишати і віддавати внучці свій час. Але, але поки ще носять ноги, поки ще голова не. Розійшлася в різні сторони, і думки працюють правильно. то що хочеться цим діткам передати. У 2007 році ми робили програму Українська книжка кожній дитині. Ну, ми вижили. Ми це робили в 15 областях України спільно із організацією українських жінок у Великій Британії. Голова наша Українка Марія Фінів, а в Німеччині Марійка Ковалишин. І 2883 дитини одержали книжки і солодкий подарунок. Це 15 областей України, 37 сиротинців. Сказав гарну фразу: бійся байдужих. Вони не вбивають і не зраджують, але з їх мовчазної згоди вершиться і те, і інше. Тобто, наша байдужість, наша суспільна сучасна байдужість веде до. Негативних наслідків однозначно нам не можна бути байдужим у нашій державі, не можна бути байдужим у своїй сім'ї, не можна бути байдужим на вулиці і на роботі, бо все те, що ми дозволимо по відношенню до себе, воно буде процвітати. Якщо не можна себе негарно вести в громадському транспорті, ну то не можна. І якщо ми всі цьому дамо бій, його не буде. Просто буде не прийнято. Ми маємо багато зразків у світі. Я так дивлюся, мої Прибалтійські корені дають мені можливість проаналізувати буття наше в Україні і в Прибалиці. Ви знаєте, вони поважають себе. І оця самоповага дає їм. Дуже багато, вони зовсім інакше виглядають. А ми і наша байдужість зводить на німець наші всі зусилля і погляд на Україну з боку. Добре, треба думати, як себе вести. О. Перша чорна культура. Пані Ірина засіває своє поле життєве високими духовними мистецькими дарами. А це ну, своїм знанням, своїм умінням, своїм відношенням до праці, своїм ну сам своїм буттям. І ми сьогодні її хочемо побажати. Я хочу її побажати багато років. Ну, щасливої, доброї співпраці для добра рідної нашої землі, бо ніхто нам не побудує державу, як ми самі не побудуємо, говорив Олепінський. І ніхто з нас не зробить націю, як ми не схочемо цієї нацією бути. Оскільки ми там не пропагували, то об'єднаємося, то роз'єднаємося. Я в громадській роботі від 1989 року і по сьогоднішній день. І ви знаєте, так собі думаю. Кожен має себе визначити у житті, і якщо ти належиш до якоїсь організації, ти належиш до якогось об'єднання, ти маєш відчувати обов'язок перед тими, хто тебе вибрав. Це не має бути самоціль бути тільки депутатом або зайняти потім якесь місце і забути, що ти хто тебе народив, хто тебе, ну підняв на ці висоти. Я думаю, що праця повинна бути кожна щоденна, така дуже кропітка і дуже ретельна. Вона повинна йти від душі. А якщо вона йде від душі, то є якийсь від того Хосен, як казали наші батьки. Виникла така ідея. У мене особисто, як спротив факту, який зараз існує. Купують старі сорочки, обрізають їх у поясі, виставляють свої талії і пупочки, розпорюють сорочку так, що тут лишається 2-3 сантиметри. І в моїх очах це є наруга над тим, якою має бути українська дівчина, українська жінка? Я кажу: ніколи українська дівчина чи жінка не показувала свого голого тіла. Навіть отут вона прикривала коралями, дукачами, селянками, герданами, І тут було багато-багато. Як сказав один француз, досліджуючи україну, що все багатство українця. Незважаючи на Охайну оселю, лежить все-таки на жінці українця. І це з правдвиковічних часів. Це 1925 року Альхорезм подорожував через Україну в Болгар туди на Волгу, і казав, що з зеленого бісеру. Який куштував там шалені гроші кожна бісерина, українські жінки прикрашали свої шиї, тобто вони цінували себе свою красу, і чоловіки їм то дозволяли. Зараз жінки обираються у несмаковиту біжутерію, і це виглядає трошечки часом не зовсім вдало. Дома була. Я би сказала, дуже пристойна бібліотека. Батьки не дбали за якісь матеріальні блага, а за наше духовне виховання дуже дбали, за освіту дбали. І це дало мені і моїм двом братам добути вищу освіту самостійно. І, відповідно, з такою самою настановою я до своїх дітей була. І бібліотека праця над собою, самовдосконалення, бачення світу. На що дитині купу шмат у шафі? Та ти поведи її до театру, та ти поведи її до на концерт, та ти її повези в Кам'янець Подільський, в Хотин, та ти її повези, повези в Шевченківські місця. І вмій розказати. вмій пояснити. А тут пропасть. Тут зеленчить грошима, а тут нічого немає. І... Оце переконання мами, що нам мусить заробити на свою дитину. Для чого? Для того, щоб її зіпсувати матеріальними благами, те, що не зароблено своїми руками, своїм мозком, ніколи не буде оцінено дитиною. У мене троє дітей скінчили, так як і ми з чоловіком, Львівський національний університет імені Івана Яковича Франка. І я тішуся з того, що вони ті знання добували самі, і що вони нині є самодостатні люди. Самодостатні не п'явки на тілі батьків, а ті, які можуть принести мамі розкішний букет, просто так суд. Сприймаючи чиюсь творчість, слово, образ, ідею, ми одержуємо наснагу для особистої творчої діяльності. Ця жінка дає нам духовну поживу. І вирощує із нас створіння, подібне до неї самої, даруючої життя. Коли ми творимо, то це буття у відповідь творить нас. Ми так наповнюємося життям, що самі починаємо творити життя, розквітаємо, множимося, запліднюємо, виношуємо, наділяємо, віддаємо. Ця жінка прийшла у світ, щоб утвердити свій голос, свої цінності, свою уяву, своє бачення, свої казки і давні жіночі легенди.